Привіт, друзі! Ну що, построили ми домик, внутри комнатку, але столкнулися з такою проблемою, як запотівання. Дивіться, от в цьому місці, де кровать, воно не провітрюється. Звісно, там буде сирость, є сирость, ось тут сирість. Прийнято рішення було зробити от такі отвори по периметру. Ось тут буде вентилятор, який красиво світиться. Ну і зробиться тим самим продувом. Тим самим буде продуватися стіни, щоб не було ні плісняви, нічого. Ну а результат покажемо.